Зайшов тут в магазин, бо треба було квіти купити для когось, як подяку. І отак крупним планом дивлюсь, дивлюсь, отак як ви. Так, ага, ага. Потім я сюди подивився, думаю, о, це ж така є супер, ну, погоня. Дивіться, що за нею. О, ще одна. Погоня, Super Treasure Hunt. Хто б навіть собі міг уявити. Так що дивіться всюди, друзі. Ну, я в Америці, то хто його там знає, але я в продуктовому магазині, як бачите. Тут всяке таке. Всяке-всяке. І тепер маю дивитись, що тут ще є, бо якщо то торчить, то значить, що а, ніхто дуже так не дивиться тут. О, чуть ще одна не знайшлась. А що тут ще в нас є? Ой. Знаєте, мені якось так не дуже зручно шукати вже, ну, на полювання ходити, бо мені вже поза сорок. Ну, ще не так далеко, але вже до половинки доходимо. І якось так незручно, коли люди дивляться на тебе і судять тебе. <laughs> Я думаю, дехто з вас може зрозуміти. Так. Що тут ще? Бетмен. Всяке таке. Номад. Мерседес. О, Б М В. Тут навіть новий є кейс, ти дивись. Ну, що ми тут ще знайдемо з вами? Думаю, вже все, бо чому тут бути різним погоням всяким. Але щоб вам було цікаве відео, глянемо на все. Ну, тут можна і білу, і червону. Думаю, блискавка, <laughs> блискавка два рази не вдарить в одному місці, але <laughs> в одному місці. Але думаю, що одна вистачить. Клас, правда? Some people have raccoons, some people have loons. Look, it's Wawa's in front of a seven eleven.
Hi guys. He was cleaning her. <laughs> Look at that. It's a good brother. <laughs> I think things escalated quickly. Oh my goodness! <laughs> Oh, you guys just freaking kissed. <laughs> Holy crap. All right, this is uh, way too cute. Look at these guys. Oh. <laughs> You guys are awesome. Oh. <laughs>